Коли ми в ресурсі, коли в нас є енергія, коли ми поставили свою ціль, дуже важливо навчитись керувати своїми думками і своїм внутрішнім станом. Чому? Оскільки людина буде рухатись, якщо із тривоги, або із пригнічення, або із роздратування, вона прийде у кінцевий результат також із роздратуванням, із незадоволенням, із тривогою і так далі. Це все залишиться, воно нікуди не відійде саме. Чому? Людина була в перенапрузі, нервова система була перенапружена, внутрішній стан був теж якийсь нересурсний, і людина наприкінці в нересурсі залишиться, а частіше всього ще й накопичить ще більше стресу і напруження. Тому дуже важливо приділити увагу вміння керувати своїм мисленням, зупиняти думки, входити в стан спокою, вміти керувати своїми внутрішніми станами. Коли ми ставимо ціль, у нас може з'явитись сумніви або знецінення себе, своїх навичок, нерозуміння, що робити. Розсіяність починає накривати наш мозок і так далі. Дуже багато різних процесів, котрі видає наше мислення. Да? Наш розум починає грати з нами. І ми поставили ціль, починаємо прокрастинувати, лінитись і так далі. Ми починаємо відчувати себе дуже погано, якщо не розуміємо, як керувати своїм внутрішнім станом і керувати своїми думками. І навпаки, якщо ми можемо свідомо зупинити думки, спрямовувати свої думки, як захочемо. І для цього просто треба придбати ці навички, розвинути. Як це робити? Перше, можна концентрувати увагу, наприклад, на дихання. Багато людей неправильно концентруються. Концентруватись можна на чому завгодно. Наприклад, коли ми дихаємо, робимо вдих, робимо видих, і на одну секунду сконцентрувати свою увагу на видосі або на вдоху. І в цей момент ми робимо видих і розслабляємо тіло, вся увага в нашому тілі в цей момент. І вдих, і ще більше концентруємо на декілька секунд нашу увагу на носі, а потім починаємо придивлятися, як тіло дихає. Ми в цей момент не концентруємо увагу, просто дивимося за тим, як тіло дихає. Все, ми знову в якийсь момент з'являється думка, починаємо сильно фокусуватися на вдосі і видосі. Знову розслабились, знову просто дивимося, як тіло дихає, як з'являються думки і так далі. В якийсь момент ви відчуєте, як ваш розум заспокоївся і вам стало краще. Робіть цю практику регулярно, і ви досягнете результатів.